Кожній чернігівській родині доведеться укладати новий договір на постачання газу. Чернігівгазу анулювали ліцензію на цю послугу. Адже за законодавством одне підприємство не може займатися і розподілом, і реалізацією блакитного палива. Тож з першого липня зі споживачами працюватиме нова компанія. А отже, майже триста п'ятдесят тисяч абонентів по області мають підписати нові угоди. Про ажіотаж і шалені черги у відділеннях новопризначений керівник не хвилюється.
Буде різні механізми укладення договору, як е, е, споживач е, дійсно йде до Чернігівгазу, до свого е, як там, оператора, в якого він завжди обслуговувався, все інше, там отримує договір. Можливо, буде на місці при встановленні лічильників газу.
Усі ті ж абонентські відділи, що були й раніше, залишаються працювати за тими ж адресами. Але поспішати і шикуватися в черги поки не варто. Нові документи обіцяють висилати поштою чи передавати через контролерів. Особові рахунки споживачів змінять автоматично, а гроші за послуги, навіть сплачені за старими реквізитами, отримає нова компанія. Зміна постачальника газу на вартість тарифу ніяк не вплине.